Бажаєте жити біля річки чи лісу, та ще й недалеко від столиці? Не проблема. Звісно, за гроші вирішується все. А паперової тяганини вас залюбки позбавлять чиновники з Вишгорода.
Считают, что это абсолютно коррумпированная система захвата земли.
Їх навіть не лякає Генеральна прокуратура, адже сам Верховний суд на їхньому боці.
По 5 тысяч долларов собирали с этих участков хозяев и заносились в суд.
Ми дізнались, скільки коштує така впливова підтримка, чому можновладців Вишгорода не хвилюють відкриті кримінальні провадження та яка вартість красивого життя.
Идет системный захват береговой линии.
Потому что там сплошной договорняк. Высший административный суд – это 130 тысяч долларов, с тобой даже, если у тебя их нет, с тобой никто разговаривать не будет.
Ми, в принципі, живемо біля лісу, а виходу до нього у нас не буде.
Мы сейчас находимся на территории ветерана 3, и за спиной вот это как раз вот та пресловутая природоохранная зона, которую хотят застроить. Частными домами 10-15 гектар природоохранной зоны, которая запрещена к застройке.
Місто Вишгород – це півострів на березі Дніпра. Тут ще за радянських часів були створені садові товариства та була роздана земля людям, робітникам київських заводів, ветеранам та пенсіонерам під дачі. У пана Віктора своїх 5 сотих ще з 90-го року.
Были полностью заложены санитарные зоны защиты реки и Днепра, и обводного канала, который является частью гидротехнического сооружения Киевской ГЭС.
За земельним кодексом України будувати біля рік, морів та озер заборонено. Відстань від водоймищ у нашому випадку повинна бути не менше, ніж 100 метрів. Берег тут тримають дерева та більше.
Если здесь вырубать сосны, если здесь начинать строить, если станут участки на теле плотины, это просто сметет плотину, это до Херсона хватит счастья.
В міській раді Вишгорода проблеми не бачать. Спілкуємось із заступником мера, бо сам пан Решетняк хворіє із кінця листопада.
Я не думаю, що там той ліс буде вирубаний. Це по-перше. По-друге, там сосни вже коріння пустили настільки, що навіть якщо залишається пеньок, то коріння це воно тримає ґрунт.
За неофіційною інформацією, весь цей ліс буде зрубано і вздовж траси казали, що навіть вже є якийсь попередній проєкт, що там будуть висотки.
Це теж Вишгород, але вже саме місто. Ділянки тут роздають не біля води, а просто в лісі.
Користувачем є Києво-Святошинське лісопаркове господарство. І вздовж цієї дороги стояли відповідні стовпчики, які позначують межі цього лісництва.
Але така дрібничка не завадила Вишгородській міськраді виділити прямо в лісі 4 земельні ділянки.
Як ви бачите, у мене за спиною йде вже будівництво. На території однієї з ділянок вже повністю вирубили дерева, сосни, людина будується.
Але насправді, каже депутат, до цієї людини претензій жодних.
Тому що вона не зверталася ні до міськради щодо виділення. Вона чесно купила, заплатила великі кошти ця людина. В неї є всі висновки, що це не є ліс, що це тут немає жодних комунікацій.
На папері немає, а в реальності є. Про це за кілька хвилин. А поки питаємо про ці ділянки в заступника мера.
Ці проекти, я ж вам кажу, вони знаходяться в управлінні Держземагентства раз. По-друге, щоб в самому рішенні, на яке ви послалися в цьому листі, там 80 пунктів без визначення, хто саме йде по вулиці Шкільній.
Ну, це дивно, <laughs> вам так не здається?
Ну, підготували тоді таке рішення.
Ну, тобто виділяють землю не зрозуміло кому.
Я ж правильно.
Немає конкретних прізвищ, кому чиновники виділили землю. Натомість, каже заступник мера, все 100% погоджено зі всіма інстанціями.
Всі проекти, які подавалися на сесію, вони були погоджені відповідними службами, Держземагентством, відділом архітектури та містобудування, управлінням екології або санстанції, де вимагалося, проходили експертизу та подавались потім спочатку на комісію земельну, потім на сесію.
Фактически Вышгородская міська рада превратилась вот в такой себе магазин при наличии денег, в который можно прийти к мэру, заплатить деньги, вот, в котором продавцы депутаты, и можно получить себе любой участок.
Сейчас, наверное, это там тысяч 5-10, но все равно умножьте на гектары и получите астрономическую сумму.
На острові навпроти ділянки біля води майже всі продані.
То есть я ради интереса приезжала туда, спрашивала, сколько стоит сотка, но мне говорили, сотка обычно стоит около 10 тысяч долларов. Значит, но если вы хотите у воды, значит, то мы с вами это отдельно обсудим.
Это были красивые луга с несколькими дубами.
Для чого?
Там использовалось, ну, там когда-то гуляли коровы, там было пустое, просто пустое место для, наверное, выпас скота.
Наразі ж замість природи та чистої річки красуються будинки, каналізаційні відходи з яких у воду.
Выведена труба прямо в воду канализационная. То есть кто-то будет, извините, какать, а кто-то будет эту воду потом пить.
10 тисяч доларів за одну соту землі. Схема розпилу проста. Люди пишуть заяву, просимо надати землю під садівництво. Міська рада на сесії ці заяви задовольняє.
57 участков, ну там порядка 7,5 гектаров. Но это не одно решение такое по нашему садовому товариществу. Я говорю, есть три решения. Еще 11 участков, еще есть 7 участков непосредственно.
Пан Олег мешкає тут з 2002 року. Каже, нікого, хто отримав тут ділянки, не знає. Але це, як виявилося, не головне. Важливо, щоб чиновники цих людей знали.
Але, наскільки мені відомо, то в даній документації були довідки від голови садівницького товариства, що ці громадяни є членами цього товариства.
А займатись перевіркою – це не в компетенції ради.
Я думаю, що сесія не в її повноваженнях, наприклад, перевіряти там, на підставі чого видаються ці довідки і чи дійсно є там Шевченко чи Петренко членами там товариства «Зірка» чи товариства «Дружба».
І ще нюанс, що все було за документами зовсім вже законно, робиться наступне.
Все земли садового массива, они проведены, ну, как бы изменено целевое назначение. И отдел земельных ресурсов выдает довідку, что это земли сельхозпризначения.
А раз так, то вони зараз не природоохоронні і з ними можна робити все, що завгодно. Нові власники вже отримали акти на землю. Звісно, члени садового товариства звернулись до прокуратури. Натомість в міськраді кажуть зворотне.
Вони як були землі сільськогосподарського призначення, так і залишили. Але раніше вони були як постійним користуванням ветерана 3, зараз вони стали приватною власністю громадян України.
Рішення Вишгородської міської ради про відведення тут 4 земельні ділянки було прийнято буквально за декілька днів до Нового року, 2013-го, 27 грудня.
Олексій каже, приїхали якісь чоловіки, просто викопали стовпчики, які позначають межі лісу, та перенесли їх вглиб. Більш того,
По цій території проходить водопровідна труба, сотка, яка живить питною водою весь цей масив, частний сектор. Мало того, що зараз, якщо ці 4 ділянки відгородять парканами, то у всього масиву не буде виходу до лісу.
люди з сусідніх будинків звернулись до правоохоронців. Зараз цю справу розслідує місцева міліція.
Кримінальне провадження розслідується за статтею 364 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем, санкція якої передбачає виправні роботи, арешт, а також обмеження волі сроком до 3 років.
Справою займаються з серпня. Проведено ряд слідчих дій, але й досі жодного конкретного підозрюваного.
Дана категорія справ складна, тому потрібно провести достатньо велику кількість необхідних слідчих дій для того, щоб зібрати певну доказову базу.
Та більше немає і жодних конкретних строків.
Оскільки дане кримінальне провадження відкрито за фактом вчинення певного кримінального правопорушення, тому поки що будь-яких сроків немає.
А поки тут розслідують, хтось цілком реально може залишитись без води.
Ну, людина показує картографічний матеріал викопіювання і каже, ось бачите, у мене тут жодної труби немає. Тому це не мої проблеми, я її отут на початку діляночки відріжу і ось на кінці діляночки труби немає. Все, а пусть ваш водоканал, ваша мерія потім розбирається, як це.
Мы обращались в прокуратуру, Прокуратура, понятно, участвует, наверное, в этой схеме. Природоохранная прокуратура открыла провадження криминальное, были суды.
Люди повигравали всі засідання, але несподівано втрутилась схема під назвою «Потяг».
Происходит так. Договорились с высшими, последний суд последней инстанции проигрывается, и получается, что судебным решением все незаконные землеотводы узаканиваются.
В останньому, Вищому адміністративному суді справу програли.
Там сплошной договорняк. Вообще говорят так, что высший административный суд – это 130 тысяч долларов. Если у тебя их нет, с тобой никто разговаривать не будет. Насколько мы знаем, по 5 тысяч долларов собирали с этих участков хозяев, реальных участков, и заносились в суд. Вот. Естественно, суд проиграли. Потом мы пытались уже Верховный суд, были времена Януковича, это как бы подтвердил решение Высшего административного суда.
Зараз півострів забудовують шаленими темпами. Підійти до води у багатьох місцях вже неможливо.
Это участок, ну вы же видите, что тут участок гораздо больше, чем 10 соток. Собственник поговаривает, ну вышгородский поп. Основная цель, собственно говоря, вообще убрать садовое товарищество с массива Днепр.
На этом месте хотят создать коттеджный городок. Соответственно, это будет уже элитная земля. Соответственно, здесь будет уже свой ЖЭК, и здесь можно будет иметь прописку.
Ольга нещодавно стала новим головою садового товариства. Її дідусь колись був першим керівником.
Здесь я выросла, здесь растет мой ребенок. То есть что будет здесь потом, я даже не представляю. Если мы сейчас не будем бороться за эту землю, мы ее потеряем.
Виход до води завжди буде, тому що на Вишгородській міській раді було прийнято рішення оцю водоохоронну смугу, був зроблений детальний план, по якому вона залишалася за комунальною власністю, і вона нікому не буде передаватися.
Мабуть, чиновники давно не були в цих місцях.
Приймає рішення колегіальний орган, сесія міської ради. І питання, кого притягувати до кримінальної відповідальності в даному випадку, це складне питання.
За українським законодавством, каже слідча, категорія земельних справ для розслідування дуже складна.
І стоїть питання, кого притягувати в даному випадку до кримінальної відповідальності. Всіх депутатів, ну, відповідно, притягнути не можна. Тому тут питання дуже, ця категорія справ насправді складна, їх потрібно певний час потрібний для того, щоб довести певні обставини.
Цим чиновники і користуються, поки буде доведено їхню провину, вони встигнуть реалізувати не одну сотню гектарів землі.